Вітаю, це програма «Час діяти». Я Оксана Гнатишин у студії. Маємо дуже добрих гостей сьогодні у нас. Це Ірина Фаріон, професор, доктор філологічних наук, засновниця проекту «Від книги до мети». Ви відкрили новий сезон, і ви до нашої студії нам запросили дуже хорошого гостя, людину, яка класик, напевно, нашої літератури. Коли я тільки дізналась, коли ви нас повідомили, з ким ви до нас загостюєте, у мене цілий день на вустах ходила пісня «Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моєї, оба». Мені дуже приємно представити гостя в нашій студії. Це Дмитро Васильович Павличко, автор слів усім нам відомої пісні, український поет, перекладач, літературний критик, громадський політичний діяч. Дуже багато про вас можна сказати. Тому так коротко. Приємно, що ви в нашій студії. Яка мета сьогодні візиту безпосередньо зараз на Львів, який для вас також є рідним, напевно?
Дмитро Васильович – це людина-планета. Я хочу, аби та людина-планета сьогодні закотилася в унікальний навчальний заклад. Цей унікальний навчальний заклад не тільки університет Франка, який закінчував Дмитро Васильович, і Дмитро Васильович є почесним доктором цього університету, правда? Я хочу, аби Дмитро Васильович був сьогодні у навчальному закладі, де вчився Степан Бандера і Роман Шухевич. Бо юність Дмитра Васильовича пов'язана із тим періодом дуже щільно, і ця пісня, власне, про цей період нашого життя. Це по-перше. По-друге, це людина-епоха. Епоха у тому сенсі, що вона має в собі сув'язь усього найнесподіванішого, найпарадоксальнішого. Це людина настояна на часові, це людина квінтесенція. І я дуже хочу, щоб сьогодні студенти мали таку можливість і таке задоволення підійти і потиснути руку. Ми будемо презентувати двотомовик Дмитра Васильовича, який називається «Спогади». І цей двотомовик ще раз нам каже святу істину, що наші дороги до істини – це люди, які трапляються на нашому шляхові. Так, як Дмитро Васильович пише у спогадах про тих людей, можемо це показати, воно насправді є дорогою у нашу сутність.
Можемо показати глядачам.
Це перше. І друге, і ми вже передаємо слово Дмитру Васильовичу. Дмитро Васильович у Львові у рік Франка, у рік століття відходу його у вічність і у рік його народження. І ніхто, крім Дмитра Васильовича, не зробив найповажнішої справи. Дмитро Васильович ще в 2006 році уклав хрестоматію політологічних статей Івана Франка. 2006 рік, сьогодні 2016. Як багато ми прочитали Івана Франка. Тобто сьогодні у нас класик, який буде актуалізувати класиків.
Пане Дмитре, з яким меседжем ви йдете сьогодні до сучасної молоді?
Про що ви їм насамперед говорите і як звертаєтесь до них?
Ну, я приїхав дійсно, сподіваючись зустрітися із рідним своїм університетом, із політехнікою. І я зворушений, я не сподівався, що мене представляти буде пані Фаріон. <clears throat> А це для мене так само велика честь, бо вона згадує мою статтю про Івана Франка як будівничого української державності, а я постійно читаю <clears throat> її статті останнього часу, які друковані у тій же газеті, де я теж люблю друкуватися, в «Слові просвіти».
Угу. Так, слово про світ.
І її ці нові матеріали також, наприклад, про класика нашої музики Лисенка і про багатьох інших.
О,
Просто, що я хочу сказати при цьому, що мені пощастило, бо я буду розмовляти з людиною такою, яка має особливий такий слух. Вона чує все неправдиве, все таке трафаретне. І я дуже боюся, бо це ж легко впасти. <laughs> Легко впасти.
Я також боюся.
Легко впасти. А я хотів би сказати, що я вчора був у своєму університеті, було багато студентів, був ректор, був завкафедрою української літератури. Все це відбулося. Але політехніка, куди я сьогодні прийду, вона мене так само дуже хвилює і тими фактами, що справді у тому домі був Степан Бандера і Степан Шухевич, Роман Шухевич.
Роман Шухевич.
Ви знаєте, а чи не знаєте, але я не можу не згадати про те, що коли мені було 16 років, я був мобілізований, це був 45-й рік, квітень місяць. 6 хлопців з мого села, імена яких я добре пам'ятаю, знаю, нікого з них нема, вони не загинули, вони померли. Але сотенний спартан Михайло Москалюк, він був старший від мене не так набагато, я з 29-го року, а він був із 26-го. Він був дуже молодий, але він був уже в охороні Стецька і в охороні, коли у Львові проголошували самостійну Україну, Михайло Москалюк був тоді, він прийшов тоді разом із Шухевичем у цих двох регіментах, компаніях, чи сказати, полках українських, що були створені тоді.
Угу. Роланд і Нахтігаль.
Так, Роланд і Нахтігаль. І Я <clears throat> був вигнаний. Справа в тому, що ми прийшли, нас змобілізували. Наші лідери тодішні думали, що радянські війська, зустрівшись з американськими, будуть розбиті американцями, будуть відступати, Україна буде визволена американськими воїнами. Але так не сталося, і треба віддати належне і сотенному, і керівництву УПА тодішньої, коли вже я прийшов у квітні, а в червні сотню у лісі зібрали, і Спартан скомандував, в кого є діти вдома, в кого є батьки вдома, хто має бути вдома, крок вперед, додому. Виступило із нашої сотні, в нашій сотні було приблизно 250 людей. Мій рій хлопчиків, я був наймолодший. Старші від мене були 17 і 18-літня, мені було 16. У мене була 10-зарядка, мені не вистачило автомата, а це досить тяжка така зброя. Я мав 90 патронів на одній торбі, а в другій торбі я носив кавалок хліба і кавалок солонини постійно, бо ми не знали, коли ми будемо вечеряти, коли обідати і коли митися. І стояли ми над самим Прутом, над Саджавкою селом біля Прута. І в тому селі я бував. І коли я йшов додому, коли та жінка, яка дала мені на дорогу ще хліба, а я саме у неї ми були вечеряли. Я ще шукав її, коли я вже став відомим поетом і приїжджав. І я знайшов деякі ті хати, але тих людей я не знайшов.
Дмитро Васильович,
Чому я це хотів сказати? Тому що ви тут згадали два кольори. А я у 64-му році мав щастя велике, бо я дружив з композитором Білашем Олександром Івановичем, який був, на мій погляд, пісенником великим. Він там пробував писати опери, але він написав декілька пісень і на мої слова, і на інші слова, пісні, які стали взагалі того часу такими значними, знаковими частинами, бо вони говорять про те, що і тоді, у 50-х, в 60-х роках, а пісня була написана в 64-му році, була у нас ідея України, ідея самостійної України, ідея і базувалася вона всьому. Взагалі, весь наш народний рух, який винув потім у 90-х роках, це була логічне продовження розвитку того, що УПА, це була наша Легенда, якою ми жили, яку любили і про яку не можна було згадати. І я не згадував, і я не міг згадати. Але я, коли був у гімназії Коломийській у третьому класі, мені було тоді не 16, а 12 років, то я співав першу тоді бандерівську пісню «Прапор червоно-чорний, це наше все добро, червоне то кохання, а чорне з пекла дно, де завтра заночуємо, не знаємо самі. Гей-гу, гей-га, чорти ми лісові». <coughs> І я, згадавши <coughs> цей прапор, <coughs> я написав пісню про сорочку своєї матері. І це теж правда. Моя мати гуцулка. І завжди всі наші сорочки в хаті були помаранчеві. Зелений з помаранчевим – це гуцульські кольори. Але от чому моя мати захотіла і вишила мені сорочку червоними і чорними нитками. Я цю сорочку носив довго, вона зотліла від поту мого. Коли я був головою, я головував на установчому з'їзді руху найбільше, тобто кілька днів, там були голови до мене, Яворівський і так далі. Але тоді, коли на цей з'їзд прийшов Кравчук з Компартії і так далі, і коли по 16 людей піднімали руку і всі хотіли говорити, і треба було, ви розумієте, почався крик. І я тоді сказав, що мій тато у церкві сказав, колись, коли у церкві щось було, що в церкві не можна кричати. Я сказав: хлопці, ви в церкві сьогодні, як ви хочете будувати Україну, не кричіть усі. І мені вдалося приглушити тоді той настрій, Ну, там були, це були наші великі люди тоді. Там був і Чорновіл, там був і Сверстюк, там був і Драч, і там далі. І треба називати дуже багатьох тих людей, які у той час цей рух був створений. І що? І що? Вертаючись до двох кольорів, скажу, що мене викликали з Білашем до партійної школи. Одразу, як цю пісню заспівали у 64-му році на жовтневі свята в Палаці України.
Дуже знаково.
Так. Тоді Гнатюк заспівав, Гнатюк подзвонив мені, щоб я виправив цю пісню, бо інакше він не заспіває, бо йому хтось у ЦК, поважна людина, сказала, що це не радянська пісня, бо їх не червоне-чорне дратувало. Їх дратувало те, що людина і все життя працювала, вертається додому і крім горточка, полотна нічого немає.
Нічого немає.
Ага, нічого.
Тому це радянський чоловік не
Навіть
Та.
може бути таким. І вони просили мене тільки написати, щоб у третій строфі він додому ніс портрет Леніна, або я не знаю кого.
глибший підтекст. Нічого собі.
Розумієте? А я не написав. Я сказав Дмитрові Гнатюку, що я ніколи не зміню ні слова у цій пісні. І тоді він пішов до Петра Шелеста, а Петро Шелест знав мене. Він відразу, коли ця пісня прозвучала, і полюбив цю пісню, між іншим. І цю пісню награвав пізніше на гітарі на президент України, значить, наш Кучма і так далі. І я, між іншим, став таким чином героєм, тому що коли ніхто тоді Кучма не дуже хотів мені давати героя, але на нього натиснули і казали, а ви ж грали два кольори.
Ого, це круто.
<laughs> І такі всілякі справи. Але я цим кагебістам, які в цій школі, мене і Білаша притиснули і сказали, ви написали гімн бандерівців. Я їм сказав, що це народна пісня, яка починається, це пісня про ту дівчину, яка жала пшеницю і вишила сорочку чорними нитками, щоб його пізнавати попіж козаками.
Угу.
І
Угу.
Ви зуміли переконати?
я кадебістам звернув увагу, що це з народу все йде. Вишивали чорними нитками.
Угу.
Але вони мені сказали, що я їх обдурюю. Тоді я випадково, я не знаю, як це було, але я їм сказав, але прапор Паризької комуни також червоно-чорний. І тому, коли я це сказав, їх скрутило, от, голови так повернулися, і ми пішли, але ми йшли з Білашем додому, не розмовляючи, бо ми добре знали, коли кагібісти сказали нам, що ви написали бандерівський гімн, то ми йшли і нам було страшно.
Вони вже не знали, що сказати.
Я розумів, що нас можуть у будь-яку хвилину взяти, тим більше, що пісню почали дуже швидко прикривати, і вона й була заборонена в певний час, а потім все-таки вона виринула. А Шелест Гнатюкові сказав, ти не співай тут два кольори, співай у Канаді.
Угу.
І Гнатюк поїхав до Канади і, між іншим, заспівав два кольори у великому залі. І там народ спочатку встав, а потім став на коліна. І він два рази заспівав, і він там заплакав. А коли він мені це розповідав, то я теж не міг зупинитися, хоча, чесно кажучи, я мало в житті плакав. Я плакав, коли Костянтин Морозов, перший міністр оборони, до речі, якого я пропонував на міністра оборони, я привів його до Кравчука, бо я з ним випадково зустрівся на рухівських зборах, і він мені сказав, я кажу, ти ж українець.
Угу. Оборони.
Він каже, я, Дмитро, я українець, але я забув, я не буду говорити. А коли я зрозумів, що він хоче, я сказав, ти будеш стріляти в нас? Бо він же полковник радянський з трьома зірками, командуючий всією авіацією від Москви до України, від Криму до Латвії. І цей український з Донбасу хлопець каже мені, не буду стріляти, не буду стріляти. І коли на президії Верховної Ради тодішньої затверджували його, обговорювали його, бо тоді була президія, дуже цікава президія, де було 7 рухівців і 16, 17, бо нас всього було 21, значить дві третини, одна третина була нас там.
Дмитро Васильович,
І ми провели цього. І коли він вийшов на сцену і сказав, я вивчив сьогодні, почав говорити українською мовою, звернувся до Верховної Ради і присягнув Україні, прочитав присягу українською мовою. І тоді почалася армія українська, яка чомусь потім почала хитатися, прийшов Кучма, прийшли інші.
ось якраз.
Але я залишився і з ними всіма був, і з ними всіма переливалося, як було, не будемо розказувати. Я приїхав до Львова, щоб <clears throat> фактично показати
То також червоно-чорний. То не випадково? То не випадково?
це не випадково. Це перший том білий, ясний, а буде третій, я не знаю, якої <laughs> кольору, але цей червоно-чорний, бо ви тут знайдете дуже багато з того, що я говорив, і з того, що я не буду говорити, але що найголовніше, ви тут знайдете лист Івана Павла II, Папи Римського, до мене, мій лист до нього і його відповідь мені.
Так, так.
А мій лист я забув, я був тоді послом у Польщі, і недавно, коли я почав будувати цю книжку, я подумав, як же, я маю <clears throat> його лист до мене, але мого листа я не маю, що я написав. Я подзвонив у Ватикан. У Ватикані є наше посольство. На цьому посольстві ніхто не працює. Я 10 разів дзвонив, ніхто слухавки не брав. Сказали мені, що послиха там якась вона взагалі. Але один раз взяв слухавку якийсь галичанин. Я питаю, звідки? Він каже, Дмитро Васильович, не питайте, я вас знаю, я з Франківщини. Що ви хочете? Я кажу, піди в архів, знайди мені мій лист до Папи Римського. Я тобі дам $100.
Це вплинуло, правда?
А він каже, ні. Він каже, Дмитро Васильович, не треба, я вам знайду, але пришліть мені ваш лист до нього.
Ага.
Я йому прислав лист, і за місяць-два він мені прислав, і в цій книжечці ви прочитаєте це листування і ці мої, значить, так сказати, справи. Тому я для вас досить рідкісна людина.
Дмитро Васильович, ми вам дуже дякуємо.
Да, я не буду більше говорити нічого.
Дуже шкода. Ви знаєте, ні, ви знаєте, просто дуже шкода, що в нас часу менше, аніж, напевно, в громадськості, яка має змогу прийти в університет.
А це моя книжечка, чекайте, це ще все. Ми зараз тільки будемо відповідати на питання пані Фаріон. Я хочу, щоб вона мене питала. Я прийшов на допит до неї.
Це вже, напевно,
Я все розкажу їй.
після ефірний час.
Це на зустрічі.
Ми хочемо тільки, щоб ви на завершенням одну з своїх праць, одну з своїх поезій, вірш.
Вірші прочитали. Так.
Ну, я підібрав.
Там, отой вірш. Так.
Я підібрав <clears throat> вам такий вірш. Це мої окуляри. Я своє око приховую, воно побите трохи. <clears throat> Я хочу бути ще гарне.
Всевидяще око, всевидяще око, Дмитро Васильович.
В Стопчатові ходив я в пастирях, звізду носив у перший день Різдва. Грав ангела, а вже на другий день я чорта грав і тішився хвостом, закрученим, змайстрованим із дроту колючого, але ні разу я не грав, бо боявся дуже смерті. А був між нами хлопець бойовий, що маску смерті сам собі робив і татову стару косу австрійську носив, лякаючи колядників малих і старших. Та коса тупенька була закутана в червоний плат, неначе кров'ю справжньою облита. Підріс той хлопчик в сотні Спартана, він псевдо мав Косар, із кулемета косив, а не стріляв, і ройовому свій заповіт нагадував не раз. Веселий заповіт. Запам'ятай, підеш в село і в батьковій стодолі австрійської коси побачиш скісок. І на мою могилу покладеш ту забавку. А що мені? Я думаю, Стопчатів мій подасть на пам'ятку колючий дріт хвоста чи ту зірницю, що світила людям.
Глибоко.
Дуже дякуємо. Оце ваші наймогутніші патрони, Дмитре Васильович.
Ну, мабуть, так.
І дуже приємно, що такі зустрічі відбуваються у вашому проєкті «Від книги до мети».
Дякую.